У Народному домі міста Броди організували благодійний концерт з нагоди Дня матері. Як усе відбувалося, дивіться далі у наступному сюжеті.
Пішли діти в поле, квіточки збирати, мах-мах з квіточками, волошки з сокирочками, робить зілля, курку зілля, медом зілля і чебрець. Мах-мах з квіточками, волошки з сокирочками, робить зілля, курку зілля, медом зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки збивали, мах-мах з квіточками, волошки з сокирочками, робить зілля, курку зілля, медом зілля і чебрець.
У Народному домі міста Броди відбувся урочистий концерт, присвячений Дню матері. Зал був наповнений глядачами, які прийшли вшанувати найріднішу людину – маму. Концерт розпочався виступом муніципального хору «Боян» під керівництвом талановитого диригента Ярослава Линіва. Хор виконав низку зворушливих пісень, присвячених материнській любові та турботі. Перед початком наступного номера всі присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання. Згодом на сцені виступив Володимир Стеблик, виконавши пісню про маму.
Лагідна щира любов, ладан у серці леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина Цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю.
Вихованці Бродівського центру дитячої та юнацької творчості піднесли публіці радісну композицію «На сопілках». Назар Любунь зворушив всіх виконанням пісні «Материнська любов», яка лунала у залі з особливою силою та проникливістю.
Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо. Твоя любов навчила нас любити.
Під час концерту було оголошено про благодійну акцію на підтримку маленького бродівчанина Богдана Ільківа, якому потрібен дорогий укол вартістю в 3 мільйони доларів. Глядачі мали можливість долучитися до збору коштів, а організатори події закликали всіх не залишатися байдужими до дитячої біди. Заключним номером концерту став виступ народного аматорського колективу народної пісні «Криниченька». Вони подарували глядачам яскраві та запальні українські пісні, які завершили концерт на високій ноті.
Що тобі робити, хлопцям, молодцям?
За активну участь у концерті всі учасники були нагороджені грамотами та грошовими призами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.